Відео в ім'я Ісуса Христа. Ісус для того й прийшов, щоб дати нам життя і життя надміру. Тому саме зараз я наказую е, мишця серця, розслабся і зцілися. Судини, розслабтеся, очистіться і зціліться. Я забороняю всякі сезонні хвороби, інфекції і всі хвороби серця в ім'я Ісуса. Дякуйте! І з цього моменту тільки дякуйте за зцілення. Підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю». Обов'язково, друзі, зробіть дію віри. Напишіть в коментарях, від чого ви зцілилися. Збережіть це відео собі на телефон або на комп і постійно його прокручуйте. І кожен раз кажіть: я зцілився. І кожного разу пишіть: я зцілився, я зцілився.